Окей, О П З Ж заборонена партія, а, фракції немає, але, наскільки я пам'ятаю, все ж таки наш виборчий закон, хтось замість цих людей, ну там один з них по округу йшов, інший по списку, повинен зараз зайти у Раду. І я так розумію, що е- треба подивитися на ці прізвища зараз в відкритому доступі, оскільки в нас <clears throat> тепер країна дуже закрита інформаційно, на, в нас, оскільки війна, нічого знайти там, навіть склад депутатських фракцій на, на сайті парламенту неможливо, бо ворог може дізнатися, хто ж у нас народний депутат. Ну отак, і ж якось цим скористатися. Ну, трохи не цей, не привіт, але тим не менш. Да? І, ну, і мені видається, що це також такий цікавий спосіб вдовольнити прагнення суспільства до, ну, там, до якоїсь хоча б справедливості, але при тому там додати когось там до парламенту, того, хто буде вірною зеленою також кнопочкою, ну, от, підтримувати всі потрібні, зрозуміло кому, рішення. Ну, тобто, от така велика, це, по суті, суспільна дискусія і тема, які у вас думки щодо цього виникають. І, ну, справді, а так от по, по розуму, по справедливості, а що повинно було б бути далі?
Мені залишається на всі три е, ваші запитання сказати так, так і так. <laughs> Ну, інакше мені доведеться забра- брати точку зору протилежну, але я її брати не можу, оскільки, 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 ні, я не, не можу, а, а моя позиція а, ще з, ти, з того часу, коли а, ті, які зараз е, знаходяться і в Верховній Раді, я з ними брав участь в багатьох ефірах, і ті журналісти, які зараз е, ну, кричать одобрям з такого роду речам, які зараз відбуваються, е, ну, вони знають мою точку зору, я ніколи <laughs> не погоджувався ні з першими, ні з другими.
Ні, чому так? Оце ж в нас же в нас свобода слова, от тут точно, тут точно, будь ласка.
Е, мало того, я можу нагадати, наприклад, що той самий Ренат Кузьмін, який Мурку грав, знаєте, і той самий портнов, наприклад, да, і той самий Деркач, вони повернулися в Україну у дев'ятнадцятому році.
Так, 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 так.
Вони одні повернулися, одні повернулися фізично, інші повернулися інформаційно. Ну, прізвище Деркача, воно звучало, мені здається, з кожної праски.
Ні, та це був...
А, і ті самі журналісти, які зараз говорять, який він поганий, вони, мало того, що вони розповідали, відмиваючи ці еф ес бешні е, практично плівки, відмиваючи еф ес бешні плівки, тому що я казав, а е, власне, американці кажуть, дивіться, хто говорить. Говорить еф ес бешник, е, насправді, говорить та людина, яка отримала сфальсифіковані плівки. Ну, але з іншого боку, ну, всі ж кругом е, кричали плівки, плівки Деркача. А потім вони, до речі, ходили, ці і журналісти, і я був на каналі Рада, ви знаєте, наші глядачі, можливо, ні, на сьомому поверсі Комітету Верховної Ради На Банковій, не на Банковій, на Садовій, знаходиться приймальна Деркача.
На Садовій.
А там знаходиться каплич, капличка, шановні, шановні глядачі, Московського патріархату.
Кап... Капличка. Ха, капли. Так, це...
Там написано «приймальна народного депутата». І вони там одразу, значить, на канал Рада і туди сразу в приймальну помолитися е, московським попам. Е, розумієте? І до недавнього часу, до речі, вони там все це е, тримали.
Так, було, було, да, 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 да.
Я можу розповідати багато речей, які зараз виглядають анекдотично, але це не смішно.
А давайте, а давайте згадаємо пана Пшонку, в якого ця фактично був філіал монастиря, і там па, ця кімната для складання бабла, а поруч майже цей монастир всередині ГПУ.
Ну, ну, Пшонка також міг. Я, я, я здивований, Пшонка міг би повернутися, але він, очевидно, делегував свого першого заступника е, Мурку грати, тому що якось так вже е, не камільфо було.
Да.
Я дуже добре пам'ятаю всі ці часи, е, насправді. І якщо хтось думає, що, наприклад, Бойко змінився зараз, коли він говорить такі собі погані, то, знаєте, я, як людина, яка <laughs> займалася, на відміну від нашого Заспокійливого, який також на всіх каналах серйозною психологією, то кажу, люди не змінюються. Можливий катарсис, можливо, певною міру шанс змінитися, коли, знаєте, мешканцям Миколаєва, які голосували за О П З Ж, прилетіла і думали, що вони за росіян, значить від росіян нічого не буде, прилетіла російська ракета прямо в будинок. Отут я вірю. А ті люди, які... Пам'ятаєте, у Голохвастова, главное в человеке – це не деньги. Ті, які завжди разом з баблом і разом з владою, ну, відповідно, яким чином вони будуть змінюватись. Тому це дуже добре. І у Льовочкіна дуже добре, і, і у Бойка, який на третій день вторгнення поїхав до Москви, розповідав а, ті речі, які він розповідав. Ну, відповідно, тепер їх не можна, якщо вже взяти, знаєте, таку ремарочку не анекдотичну, а як тепер їх по сто одинадцятій статті за державну зраду? Ну, вони ж позбавлені українського громадянства, вони ж не зраджували українську державу. Як їм признати колабораціонізм, якщо вони е, певною мірою і, і є тими, е, з ким можливо, можливо, е, насправді досі колабораціонують ті, які залишилися у Верховній Раді України. Немає бувших е, О П З Ж. Ну, немає бувших, немає бувших корупціонерів, ну немає. Е, тому насправді е, немає бувших проросійських. Російських бувших немає, вони залишаються такими. Малоросів також, до речі, немає минулих. От вони всі залишаються. Тому в мене ще запитання, а як їм давали зелені коридори по Україні? Як, як, як втікав з України Портнов? Які він мав підстави відповідно до законів взагалі перетинати кордони? Хто давав їм зелений коридор?
Ну, волонтер.
Ті, ті самі прикордонники, які зараз от призначають тих дівчаток на, на, на себе на прес-секретарі.
Це, це, це не... Мені здається, це не прикордонник, а ці, а, боже мій.
Е, там південний, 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 Південний округ, там такий собі Сергій Мул, такий собі є з колумбійським паспортом.
А, прикордонник, ні? А. Я щось, я щось з митницею переплутав. Да, да, да.
А, чи, знаєте, у, є у, е, китайських філософів є про е, вчителя, мудреця, який, якому просили, що він метелик, е, і він, коли прокинувся, не знає, чи він метелик, якому сниться, що він такий мудрець, чи він мудрець, якому сниться метелик.
Дон Педро.
Так от я не знаю, оцей, оці з колумбійськими паспортами, або ті, які з російськими інтересами, чи вони колумбійці з, е, з українським паспортом, чи вони українці з колумбійським паспортом. Там, де е, е, сказано в писанні, там, де е, гроші твої, там, де мамона твоя, там і душа твоя. Тому нічого з е, О П З Ж е, їм нічого не загрожує, тим самим колабораціоністам нічого не загрожує. Е, ну, а те, що ця річ популярна, якщо зараз подивитися, наприклад, цю новину, якщо подивитися, е, наприклад, і запитати громадян, чи ви за те, щоб їх позбавити громадянства, позбавити їх депутатських мандатів, зрозуміло, що люди будуть за. Але у цю складову, е, юридичну складову, морально-етичну складову, корупційну складову, ну, певною мірою такого роду символічні речі, такого роду фішки вони приховують. Тому далі відбувається це шоу, далі ті, які відстоювали проросійські інтереси, вони будуть їх відстоювати, просто вони поки що переліцьовані. Пам'ятаєте, і от я скажу нашим глядачам, які постарше, пам'ятаєте, коли в дев'яносто першому році практично Україна проголосувала про незалежність? Нам казали, знаєте, є гарні комуністи. Пам'ятаєте? Є гарні комуністи, ну вони ж уже ж вишиван, є гарні комуністи. Давайте не будемо чіпати гарних комуністів. Потім в дві тисячі четвертому казали, є гарні олігархи, наприклад. Е, є там, е, тут є такі, є такі, є любі друзі, є потім ті любі друзі перекочували до Юлії Тимошенко і до партії регіонів, е, коли їх почали е, певну міру виявляти і говорити про їх статки, яким чином вони їх набували. Тепер у нас відбувається, є хороші О П З Ж, є погані О П З Ж, є хороші проросійські, є погані проросійські. Ні. Цього насправді, на превеликий жаль, не відбувається. Думаю, що ті самі бойки, ті самі О П З Ж, які досі залишаються при владі, а люди, які певною мірою очолюють комітети, люди, які мають вплив на ухвалення рішень, а без їх голосів рішення не ухвалюються, вони знаходяться при владі.
Ну да, інтегровані, інтегровані.
Вони нібито е, не є членами е, фракції «Слуг народу», але вони голосують разом з ними. Тому певною мірою вони нікуди не поділися і вони тільки чекають свого часу. Той самий пан Аксьонов недавно обирався як мер Добропілля, обирався в двадцять першому році, обирався до Верховної Ради.
Зрозуміло.
Сьогодні відтворена практично е, ліцензія четвертого каналу колабораціоніста, вона практично там повертається Медведчук.
Так.
Тому ці процеси тривають.